Друзі, привіт! Тактика ворога стосовно роботи з повітря, вона дещо змінилася. Що ворог зараз робить? Вони проводять розвідку так званими аеростатами, в тому числі. Це повітряні кулі, на яких є специфічне обладнання, яке дає можливість проводити розвідку. От, таким чином вони намагаються змусити нас збивати їх, розкриваючи місце знаходження, умовно кажучи, систем протиповітряної оборони. Плюс вони намагаються знайти саме місце знаходження наших систем ППО, РЛС. Працюють також БПЛА. І одразу після цієї розвідки намагаються наносити удари, відповідно, невеликою кількістю шахідів і невеликою кількістю ракет. Але, тобто, розвідка і одразу ракетні удари, так як було цієї ночі, свідчить про те, що у ворога немає сил, по-перше, на такі масовані обстріли часті, як було раніше. Але це свідчить про те, що ворог змушений вишукувати інші способи і більше покладається на розвідку і на точкове ураження певних цілей. Дещо уразити їм вдалося, але здебільшого система протиповітряної оборони відпрацювала. Але до цього потрібно бути готовими, друзі, до того, що в небі буде літати багато різного сміття, скажімо так, і ворог буде намагатися проводити більш агресивну, скажімо так, розвідку. От, тому, відповідно, потрібно вишукувати інструменти нівелювання цих аеростатів та іншого там безпілотного, скажімо, як це можна назвати, сміття, нехай буде сміття. От. Більш активно працює наша авіація, друзі, з цим. І війна – це така історія, коли еволюціонують обидві сторони. Це потрібно розуміти, друзі. І не варто думати, що удари по інфраструктурі припиняться. Вони, швидше за все, не припиняться навіть у випадку, коли буде досягнута наша мета вийти на кордони 91-го року. Якщо не буде зміна, скажімо, системи у ворога. От. Тому до цієї війни будемо готові, потрібно більше систем протиповітряної оборони, більше літаків. І, друзі, в будь-якому випадку і це подолаємо. Слава Україні! Переможемо всіх!